Проходьте туди, там.
Та я не їду, я знімаю.
А хто ж? Назик! Давай вперед. Йо. Мужик
Трохи є, трохи.
Чого стоїш?
Налякав, налякав трохи.
Іди.
Та в мене штани були б темні.
Що штани?
У мене світлі штани.
Во що алкоголь робить з нормальними людьми.
Нормальний цей.
Хто? Наталка, іди.
Люди рубали плещину.
Вот.
Може, м'ячик тобі кинути?
Не треба.
Ну, Леонідович, ви знаєте, у вас є практика.
Ну хто ще? Наталя, сідає?
Та в мене ні, штани не ті. Дивись, все мокре, брудно зараз.
Я це прошу.
Та я просто бачила, які вони вилізали.
Я вчора двадцять один п'ятнадцять робив рентген ноги. Я не полізу в воду. Ні, я
Ой-ой-ой.
Ти полізеш кататись, Женчик?
Так, ну це відео.
Стоп, стоп, давай. Ні, першими я згоден.
Наталя, може, підемо?
Блін, якби були темні штани.
Как не надо? Женька и Галёня, я нормально, я правой рукой могу вести. Э, я вибачаюсь, Тарас, можна сідати?
Треба, треба.
Так, а хто четвертий?
Я.
Я сідаю?
По трубах то вони менше
Падай, Юля, падай!
Вони менше прогинаються.
Да ладно, ото будемо реготати, блін.
О, от, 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 це паучком, метод паучка.
Сідати як отак, як я бачу.
Ні, ні, там лямочку, ще, ще чуть-чуть лямку треба забрати. Коліна назад, і оця лямочка, Ігор, оця лямочка, друга. Да, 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 в неї, в неї треба коліно попасти. Іменно коліном треба туди попасти. Да, да, туди коліном. О, супер, супер, все точно. Все чітко, все точно.
А, отак, так?
Це слаломна траса.
Я розумію.
Дистанція слалом водний туризм. О, отак.
Все, не перебивай, слушай звук.
Так, все.
Так, я тримаю, так, за цей саме, поміщайтесь. Прям туди на трубу і все. О, все чітко, абсолютно точно. Слухайте, приємно працювати з цими, з професіоналами. Так, Оля, з тої сторони можна зняти, Оля.
Ага.
Ти можеш виключити, а пізніше на Фейсбук прямий репортаж.
Сюди, сюди.
Зараз, зараз. Так і буде. То, то як ви сідали, то то.